От про ці ймовірні сценарії якраз таки і далі будемо говорити із міністром закордонних справ у період з 2019 до 2020 років, посол Британії, Канаді та НАТО Вадим Пристайко долучається до нашого ефіру. Мої вітання, пане Вадиме. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Доброго дня.
Дуже цікава публікація у Wall Street Journal. Як насправді до неї можна ставитися? Адже, ну, якби з одного боку ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки так чи інакше будуть висувати Україні якісь умови. І наскільки тут є болючою для України втрата умова, якщо вона буде не вступати до Північно-Атлантичного альянсу протягом наступних 20 років. Але давайте будемо відвертими, що і зараз нас там ніхто не чекає. Невідомо, чи ми туди вступимо за рік, 2, 5, 10 і навіть 20.
Ви праві, і, до речі, праві ті, хто каже, що публікація Wall Street Journal – це ще не рішення американської адміністрації. Ми ще з вами побачимо багато публікацій в багатьох журналах і газетах. Не забувайте, що Wall Street Journal, вона в теорії ближче все ж таки до демократів. І тим більше вони навряд чи знають тонкощі того, що відбувається зараз в штабі Трампа. Разом з тим, дійсно, декілька радників, включно з Помпео, а також іншими, говорили про те, що шлях до України до НАТО буде, м'яко кажучи, не буде отримувати тої підтримки Сполучених Штатів. Ми з вами усвідомлюємо, що саме Сполучені Штати є найбільш потужним і авторитетним союзником. Насправді Україна вимагає зараз не скільки членства в організації, скільки гарантій безпеки. І якщо Сполучені Штати хотіли би запропонувати свої персональні гарантії безпеки, які вони надали, наприклад, Південній Кореї, яка протистоїть північному комуністичному режиму, цього було б Україні теж дуже корисно зараз, особливо на етапі активної війни. Що буде в результаті цих всіх розмов, не йдеться, я згоден з вами, але ми не знаємо, на що справді йдеться.
Але поки про це не йдеться.
Ми бачимо одну статтю в одній газеті. Подивимось, до чого прийдуть радники Трампа, а в першу чергу ті, хто будуть призначені керівниками Пентагону і Державного департаменту, і що з їх пропозицій буде сприйнято самим президентом.
А тут питання в тому, чи Російська Федерація, вона буде погоджуватися на будь-які такі умови. Ну, тому що схоже, що вони вже намагаються всіма методами і засобами просунути свої. Ну, тому що ось ця є у нас стаття у виданні The Wall Street Journal, є ще інша стаття у виданні The Guardian, де якраз таки йдеться про умови Російської Федерації віддати їм Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області, виплачувати репарації Донбасу, ну і зберігати наш нейтралітет дуже довгий період. Так як взагалі ці дві речі можуть між собою співіснувати? Чи це зараз в медіа починається ось така битва планів і пріоритетів?
Я згодний з вами. Зараз кожен намагається продемонструвати максимум своєї так званої переговорної позиції, щоб зафіксувати ту вершину, з якої, в принципі, в результаті будуть готові сходити до чогось одного конкретного. Єдине, я що хочу все ж таки нагадати, що станом на сьогодні те, що відбувається на фронті, не вимагає від Росії будь-яких кроків на зустріч Україні. І я тим більше не бачу, для чого їм зараз робити якісь кроки на зустрічі США тій адміністрації, яка ще навіть не вступила в силу, і на це ще піде 3 місяці. Оці 3 місяці є найбільш критичним для нас з вами, для виживання, для нашої армії, яка захищає, тому що Сполучені Штати, вони зараз дійсно сконцентровані на тому, що відбувається всередині. Один уряд іде, інший приходить. Якусь частину кроків можна було б очікувати від демократичної адміністрації Байдена на зустріч Україні, що не менше розмова ведеться про видачу всіх грошей, які залишились на заплановані України, мінімум 6 мільярдів доларів. Це серйозні кошти, і ми хотіли б отримати зброю прямо зараз. З чого почне нова адміністрація роботу, це треба нам всім впрягатись, президенту, Міністерству закордонних справ, депутатам, нашим людям, просто які знаходяться в нашій діаспорі, всім нашим партнерам-союзникам, щоб переконати адміністрацію нового президента стати на бок України в цій протистоянні.
Ну, тут ще ж в такому контексті треба грамотно вибудовувати політику і по відношенню і до республіканців, які отримали зараз, так би мовити, монобільшість в усіх основних органах влади. Ну і з демократами горшки бити не варто, нехай вони в меншості. Але як би там не було, все одно ось ця двопартійна підтримка, про яку, до речі, президент Володимир Зеленський в своєму вітальному пості Дональду Трампу писав, має бути присутньою, чи не так?
Безумовно, це завжди було для нас базою наших відносин з Сполученими Штатами, тим більше ми не плануємо на сьогодні лише з вами. Практика показує, що сусід такий, як у нас є, залишається з нами назавжди, і нам треба мати цю підтримку завжди. І ці вибори не останні в історії Сполучених Штатів, не останні в історії українських виборів. Продемонструвати, що Україна цивілізована держава, яка взаємодіє з всіма і в першу чергу поважає вибір наших партнерів американських, хто би сьогодні не був їх президентом, персонально подобається комусь щось, не подобається, це вибір американців, ми маємо його поважати. Так само, як американці поважали наш з вами вибір, і той, який ми зробили нещодавно, і всі наші вибори протягом 30 років, яке б її не було їх ставлення. Я, працюючи в Сполучених Штатах, наприклад, ніколи не чув від американців про те, що їм не подобається наш вибір. Це завжди підкреслюється, це ваш вибір. Деякі з цих урядів, які є в Сполучених Штатах, ближчі до розуміння нашого бачення світу і протистояння з Росією, деякі далі. Нам треба пояснити їм, заради чого вони мають нам допомогти. От таке непросте завдання, але без вирішення його ми далі не просунемося.
Пане Вадиме, якщо ми вже заговорили про політичний аспект, скажіть, будь ласка, можливо, у вас є інсайдерська інформація, чи збираються міняти посла України в Сполучених Штатах Америки? Ну, тому що, до прикладу, я чула такі думки за останні 2 дні.
Ви знаєте, в Сполучених Штатах самих є дуже цікава традиція. Коли приходить нова адміністрація, то всі посли поза кордону пишуть заяву про звільнення. І залишаються на своїх місцях лише ті, кому буде підтверджено. Тому в першу чергу я, напевно, став би турбуватися, якби я був американським послом в Україні, а не українським послом в Сполучених Штатах. Хоча, безумовно, лист спікера парламента до президента України з вимогою зняти посла – це така доволі нова штука. Я за 30 років своєї дипломатичної кар'єри не пам'ятаю, щоб когось країна вимагала. Це, в принципі, не дуже коректно так поступати, звичайно, це точно не робиться відкрито. Але ми з вами бачимо, що та адміністрація чи та, знаєте, політична сила, яка зараз приходить, це не старі республіканці часів Рейгана і, не знаю, це зовсім нова, така агресивна, до певної міри шоу постійно політичне, і від них можна очікувати кроків найближчим часом ще більш агресивних. Тим більше, що той сигнал, який нам намагаються передати зараз республіканці, він є, м'яко кажучи, не зовсім приємним для української сторони.
Про які сигнали саме ви говорите?
Навіть те обговорення, яке ведеться щодо майбутнього замороження війни в Україні, не пускати Україну в НАТО і все те, що ви самі назвали, коли ми починали з вами розмову, це дійсно дуже гірка пілюля.
Гаразд, тоді давайте в цьому контексті згадаємо ще й Джей Ді Венса, який так само за кілька тижнів буквально до оцих виборів малював дуже апокаліптичні сценарії і говорив про створення буферної зони. Це теж є сигналом? Чи то було просто передвиборчою риторикою? Чи все варто, що стосується України, сприймати дуже буквально?
Зараз дійсно це все ще ведеться передвиборча боротьба. Знаєте, ще партії не хололи, вони все перебувають, хто зараз шампанське ніяк не закаркує назад, а хтось зараз підраховує убитки, які були нанесені політичні і фінансові. Зараз ще рано говорити, нам треба заспокоїтись і згорнути сфокусувати увагу на тому, що робить мир, що роблять наші війська. В кінці це наша з вами війна. Ми маємо вдячні бути адміністрації Байдена. Я, до речі, дуже мало чую цього в наших засобах масової інформації. Ми одразу переключились на нову адміністрацію. Зрозуміло, чому відбувається, але треба не забувати. Наші партнери – це всі американці, ті, хто дали нам ті гроші і ту підтримку, яка допомогла нам вистояти майже 3 роки. Чи зможемо ми далі розраховувати на цю допомогу? Важко сказати прямо зараз. Чи слід європейцям підставити нам плече, британцям, німцям, французам, полякам? Напевно. Нам для цього треба зробити так, щоб ці наші сусіди, наші партнери залишались нашими сусідами і нашими партнерами.
Ну так варто не забувати, що наступних 2 місяці чинним президентом Сполучених Штатів Америки залишається Джозеф Байден. І саме він може прийняти такі важливі для України рішення. І, зокрема, прогнозувалося, що після того, як він зрозуміє, хто буде президентом, чиє ім'я буде 47-м президентом Сполучених Штатів Америки, він може прийняти рішення з огляду на ситуацію дозволити бити вглиб Російської Федерації їхню далекобійну зброю чи ні.
Я думаю, що це рішення якраз можна прийняти. І ми обговорили багато ідей і щодо запрошення України до НАТО, і щодо надання озброєнь, які раніше не були, і типу далекобійних томагавків. Це більш складні рішення. Рішення щодо надання дозволу на застосування ракет, зокрема британських ракет Storm Shadow, це доволі нескладне політичне рішення. Більше того, у нас вже є ці ракети, нам допомагають їх наводити, тобто з нами весь цей час ділились розвідувальною інформацією, і це рішення не давати Україні можливість бити суто політичне, воно не має стратегічного військового, знаєте, такого якогось ускладнень. Я думаю, що якраз це рішення можна прийняти і на нього можна очікувати.
Ну, будемо сподіватися, бо Україні воно вкрай необхідне. Давайте поговоримо ще трішечки про фактор Російської Федерації. Чи, в принципі, є важливим для Путіна ім'я нового очільника Білого дому в контексті розв'язання війни? Чи, в принципі, хтось може повпливати на цей процес? Неважливо, це Дональд Трамп, чи була би це Камала Гарріс, чи Путін тут буде грати свою гру, не зважаючи на персоналії.
Я впевнений, що для Сполучених Штатів, для Росії мати президента, з яким вони вже мали до цього досвід взаємодії, все рівно краще, ніж мало знайома їм Камала Харріс. Незважаючи на те, що вона була віце-президентом, очевидно, з нею вони мали менше справи. І взагалі віце-президенти, що це стосується Венса, вони не грають великої ролі в зовнішній політиці. В цьому контексті віце-президент Байден, коли він був у Обами, був унікальний випадок. Він, пам'ятаєте, був в Україні там трохи не 6 разів за весь цей час. Але те, що точно хотіла би отримати Росія, це протистояння всередині країни американської. Якби вибори пішли не так, як зараз вони пішли, якби було внутрішнє протистояння, це була б ідеальна картина внутрішнього протистояння і нездатності Сполучених Штатів сфокусувати свої ресурси. Зараз, коли все знаходиться в руках Трампа і судова влада, тому що багато з цих суддів, які зараз були, Верховний судді були призначені цією адміністрацією попередньою, але того самого Трампа, і Конгрес, і Сенат, можна очікувати, знаєте, таких сконцентрованих, дуже серйозних політичних кроків. В будь-якому разі, ця ситуація зараз ми маємо і для нас теж корисна.
Якщо Росії не вдалося скористатися політичним хаосом в Сполучених Штатах Америки в силу його відсутності, чи можна прогнозувати, що до кінця зими вони сконцентрують якраз таки свої зусилля на українському фронті, будуть намагатися тиснути, захопити якомога більше територій до того моменту, поки Трамп вступить на свою посаду, сформує команду для того, аби в результаті пропонувати мир з позиції сили саме на своїх умовах?
Безумовно, він буде старатися це зробити. Я сподіваюся, що українська влада і військова, і політична це чітко собі усвідомлює. Я точно знаю, що це усвідомлюють наші партнери. І в НАТО, і в Європейському Союзі ці 3 місяці, зрозуміло, що вони будуть вирішальними. І, скоріш за все, як скільки Росія зможе захопити нашої території, на це вона і буде розраховувати, що це буде її така, знаєте, розмінна монета під час майбутніх переговорів. Для нас важливо відкинути всі наші очікування, які збулись, не збулись, і братися до роботи, не забувати, що в кінці кінців це наша земля, це наша війна. Ми можемо розраховувати на наших партнерів. Дехто з цих партнерів, я розраховую, зараз зробить оголошення про те, що, незважаючи на зміни в Сполучених Штатах, Європа готова взяти на себе більше відповідальності, і це є запорука нашого з вами виживання. Крім того, у нас не тільки європейські партнери, у нас є Японія, у нас є Австралія, у нас є Південна Корея. Ми розраховуємо допомогу всіх країн, які усвідомлюють, що відбувається. Колонії, постколоніальна війна, коли колишня метрополія намагається відновити контроль за своєю колишньою колонією України. І це, знаєте, резонує в багатьох колишніх колоніальних частинах світу.
До речі, давайте трішечки детальніше поговоримо про наших партнерів, зокрема про європейських, якими будуть наслідки для майбутньої європейської політики у зв'язку із приходом нового президента. Ну, тому що міністр оборони Німеччини Пісторіус уже терміново полетів до Парижа зустрічатися зі своїм колегою Лекорню. Україна так само на порядку денному. Зрозуміло, чи варто готуватися Європі до того, що основні витрати у цій війні ляжуть саме на їхні плечі?
Довгий час Європа знаходилась, знаєте, в такому комфортному стані, коли вони могли витрачати кошти на соціальні програми, на розвиток зеленої енергетики. Все це чудово. Але коли в тебе такий скажений сусід, як Росія, треба було частину грошей постійно думати, що вони мають йти в оборону. Вони дожились, Європа дожилась до того стану, що Німеччина навіть 1% не вкладала в розвиток своїх збройних сил. Це зараз, коли вимоги 2% до бюджету НАТО навіть вже не складаються, не здаються чимось надмірним. Зараз Трамп говорить про більше, про 3, про 4%. Приблизно так витрачають Сполучені Штати. І до певного рівня це розумна логіка з боку Сполучених Штатів. Слухайте, ми вас захищаємо в той час, як ви купуєте значно дешевший газ і на цьому конкуруєте з нами на світових ринках. Європа прокидається. Це не означає, що Європа єдина. Є, ви знаєте, і Словаччина, є і Угорщина, є інші європейські країни, які настільки звикли жити в комфорті, що вони не збираються міняти щось. Вони думають, що Росія – це десь дуже-дуже далеко від них, і рано чи пізно Сполучені Штати, НАТО, ЄС, хто-небудь має захистити. Але провідні країни, такі як Британія, Німеччина, Франція, вони, Польща, вони знають, вони розуміють ціну цьому, і зараз вони мають знати, яким чином це може зробити, яким чином допомогти Україні.
І буквально наостанок, пане Вадиме, хвилиночка у нас. Що скажете про запровадження торгових мит, які обіцяв запровадити Дональд Трамп, якщо стане президентом, стосовно європейських товарів? Це варто сприймати як нову торговельну війну з Європою?
Я не думаю, що до цього дійде в вигляді війни, але це дійсно його обіцянка. Він намагається захистити американський ринок. І ці протекціоністські заходи, вони не дуже коректні, не дуже цивілізовані, але він може це зробити. Так само по відношенню до Китаю. Подивимось, куди це його приведе і економіку Сполучених Штатів, яка сильна тим, що вона відкрита.
Зрозуміло, дякую вам дуже за цікаву і змістовну дискусію. Вадим Пристайко, міністр закордонних справ 2019-2020 років, посол Британії, Канаді та НАТО, був із нами на зв'язку.